У Китаї є можливості, як мінімум, дуже зіпсувати ситуацію в Росії.
Так.
Тобто, щоб наклалася несприятлива сировинна ситуація, так, яка складається на сировинному ринку, тобто ціни падають. У Китаї навіть при цих умовах завжди є альтернатива. Саудити готові, так би мовити, і багато хто інший готові замінити Росію без проблем і так далі.
Без проблем, да.
Тобто цей момент, а вони продають туди ледве не 2/3 всієї нафти своєї, так? Ну і без електроніки, тобто Китай, якщо б захотів, він це нам, до речі, міг би зробити, так? Він може це зробити, що росіянам вся та, що літає, і вона перестане літати, і Китай має на це можливість, якщо буде серйозна гра.
Перестане літати, да. Да.
Бо від Росії він на цьому отримує пару мільярдів доларів, так? А від тарифної війни мова йде про сотні мільярдів доларів. І це зовсім інші суми, зовсім інші показники. Чи захоче Китай, чи настільки все буде погано, що він піде на те, щоб зіпсувати стосунки, яких і так ніколи не були добрими, вони виглядали добрими з Китаєм, але це тільки зі сторони російської пропаганди. І, до речі,